Дивіться, друзі, спочатку ми вже, див- ми вже майже провели досвід, але зараз я вам все розкажу. Ви можете для чого вдома провести, але зараз я вам покажу свій. Ви берете склянку води, на- наливаєте собі води.
Еще помешай.
Потім ви, ді- ви дістаєте сире яйце, просте сире, опускаєте його, і ви дивитесь, що буде. А потім ви додаєте туди дві ложки солі. І потім, і потім мішаєте дуже сильно ретельно, як я, бачите? Кладемо яйце, і воно потоне чи ні? Якщо потоне, то це означає, що це треба більше солі. І зараз подивимося, що буде, якщо ми вже більше солі додали. Дивимось. Воно буде плавати. А що буде, якщо буде, вода буде проста, воно затоне. Бо тому що ви, а ви звідки дізналися це? А тому що, коли на, мо- на морі дуже солона вода, і навіть коли ви плавати не вмієте, то ви тримаєте.